Ласкаво прошу на практику досягнення цілей. Сьогодні мій голос буде вашим провідником. Запрошую вас присвятити цей час собі і роботі з енергією, щоб зарядитися зсередини і домогтися всього, про що ви мрієте. Ця медитація занурить вас у стан глибокого розслаблення і гармонії, де ваші бажання знаходять шлях до здійснення. Налаштовуючись на високі вібрації, ми реалізуємо свої бажання за допомогою самої природи. Виконуйте цю медитацію щодня, і вже скоро ви почнете помічати, як ваші мрії втілюються в реальність. Неважливо, в який день місяця ви почали цю практику. Важлива сила вашого наміру і прагнення до мети. Прямо зараз сформулюйте вашу мету або кілька цілей, які ви хочете реалізувати до кінця цього місяця або року. Запишіть або запам'ятайте свої цілі і перечитуйте або просто згадуйте щодня перед початком цієї практики. Ну що ж, ви готові реалізувати свої мрії? Тоді почнемо просто зараз. Влаштуйтеся зручніше, щоб ніщо не відволікало вас від цієї внутрішньої практики. Дозвольте тілу знайти комфортне положення, а розуму відпустити напругу. Зараз ви входите в простір, де немає потреби нікуди поспішати, немає потреби щось контролювати.
Зверніться до ритму вашого дихання. Прислухайтеся до нього. Дихайте повільно і глибоко. Вдих і видих через ніс. Зараз уявіть, що ви керуєте маленьким вітрильником на спокійній гладі моря. Вдих, ви занурюєте весло у воду, відчуваючи її прохолоду, створюючи кола, які повільно розходяться, заспокоюючи вашу свідомість. Видих, вітрило наповнюється легким вітром, і судно плавно рухається вперед, огинаючи невидимі течії, залишаючи за кормою тиху піну. Кожен вдих – це підготовка, момент зосередженості, коли ви перебуваєте в єднанні з водою. Кожен видих – це рух уперед, це легкість і свобода, які приносить вітер. Нехай ваш вітрильник м'яко ковзає по водній гладі, а дихання стає вашим провідником до гармонії. Зробіть ще кілька глибоких вдихів і видихів. Вдих наповнює вас спокоєм, а видих звільняє тіло і розум від усього зайвого. Нехай ваші плечі опустяться, м'язи обличчя розслабляться, а ваше дихання стане плавним і природним.
Прямо зараз настав час для вашої трансформації. Найпотужніша трансформація завжди починається всередині, з однієї лише думки та ідеї. Адже думка та ідея – це найпотужніший інструмент, яким володіє людина. Вони стають початком шляху, відправною точкою для втілення будь-яких бажань. Саме думка задає напрямок, а ідея наповнює його енергією і сенсом. Подумайте про те, що зараз особливо хвилює вас. Це ваші найбажаніші цілі та мрії, а може бути одна велика мета або бажання. Візуалізуйте, ніби ви вже досягли всього, про що поки що тільки мрієте і до чого прагнете. У вас уже все вийшло. Ви досягли успіху, домоглися результату і тепер просто насолоджуєтеся і відпочиваєте. Дозвольте собі отримати те, чого ви так хочете. Ви маєте право на це. Ви готові до цього. Ви це заслужили. Уявіть, як це добре і приємно бути людиною, яка реалізувала те, про що багато хто поки тільки мріє.
Але у вас це вийшло. Ви були сміливими на шляху до своїх бажань. Ви діяли рішуче, ви вірили в себе. Всі навколо підтримували вас на цьому шляху. І ви зробили той найголовніший крок вперед. Усі на цьому шляху допомагали вам. Навіть перешкоди, які здавалися перепонами, насправді були на благо. Просто це означало, що ви звернули зі шляху. І ось ви знову повернулися на свій шлях. Кроки ставали впевненішими, плечі розправлялися, ви дихали глибоко і сміливо рухалися вперед, вперед і вперед. У вас усе вийде. Всесвіт чує ваш запит і допомагає вже просто зараз. Подумайте, які знаки і підказки ви вже отримували від нього. Можливо, відбувалися події, які натякали вам на те, як варто вчинити і який зробити крок далі. Згадайте їх і подякуйте Всесвіту за його підказки. Дуже часто наші бажання та мрії формуються під впливом суспільства, під впливом реклами чи навіть заздрості до тих, хто має те, що ми вважаємо важливим. Соціальні мережі, глянцеві журнали, постійне нагадування про ідеальне життя змушують нас прагнути речей, які насправді не є частиною нашого внутрішнього бажання.
Ми починаємо гнатися за тим, що диктує зовнішній світ, забуваючи про те, що справжні мрії та прагнення сховані набагато глибше у нашому серці, у тому, що приносить нам справжнє щастя і задоволення. Справжні мрії часто прості і щирі. Вони не пов'язані з чужими успіхами, а спрямовані на внутрішнє зростання і гармонію. І тепер вирушимо ще глибше в нашу підсвідомість. Подумки запитайте себе, чого я хочу насправді? Продовжуйте ставити собі це запитання, злущуючи зайві, випадкові, нав'язані кимось бажання і залишаючи тільки найсильніші цілі, ті, які істинно ваші. Чого я хочу насправді? Чудово! Ви сформулювали свою потужну, істинну мету. Ви візуалізували і повірили в неї. Ви дали сигнал Всесвіту, що ви готові отримати бажане якомога швидше. Просто зараз. І тепер дбайливо покладіть долоні на центр грудної клітки і скажіть подумки собі: у мене все вийде. Я досягну бажаного. Я заслуговую на все найкраще. І зробіть глибокий вдих І з видихом відкрийте очі. Я дякую вам за практику сьогодні. Обов'язково повертайтеся до неї завтра, щоб підтримувати щодня силу вашого наміру і досягти поставлених цілей. І якщо вам сподобалася ця практика, поставте лайк або залиште коментар. Кожна ваша дія допомагає поширити цю медитацію серед більшої кількості людей. Так більше українців зможуть надихнутися та наблизитися до своїх мрій. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові надихаючі практики, які можуть змінити ваше життя назавжди.